Доброго дня, наші шановні гості маленькі. Ви потрапили, дітки, до нас в дитячий садочок, так? Але в нашому дитячому садочку музей. Наш музей створений для того, щоб вшанувати, дітки, пам'ять загиблим воїнам, а також тим воїнам, які брали участь у визволенні нашої з вами країни. І вони подарували, дітки, нам з вами щасливе, мирне дитинство. В нашому музеї зберігаються експонати, які відносяться до е, Великої Вітчизняної війни, військові експонати. І я дуже вас попросила, дітки, що ручками в нас нічого не можна чіпати, тільки ваші оченята і вушка слухають. Добре, домовилися? Домовилися. Дякую вам, дітки. Будь ласка, поверніть оченята, поверніться до мене всі і зверніть увагу. У нас ось є обелісок. Ми бачимо тут на обеліску, що, дітки? Колосоч, так, колосочки. Хлопчики, будь ласка, підійдіть до мене, мої хороші. І маки, молодці, квіти, мак. Так, шлем, умнічки. І ось у нас плащ накидка. Молодці, ви дуже розумні дітки. Маки, дітки, символізують мир на всій землі. А колосочки то є хліб, символізує життя. Це шлем військового та каска, шлем, ну, дітки, там не шлем, каска військового, яка оберігає його е, голову військової людини, так, солдата. Від чого, дітки, можливо, мені хтось підкаже? Від ворожих куль, дітки. А ось плащ накидка, вона оберігає тіло також воїна від вітру, холоду і дощу, дітки. І ось в нас є гілочка яблуні, яка символізує перемогу, так, цвітущих садів і весни. Бо перемога до нас прийшла весняної пори року, в травні, дев'ятого травня ми святкуємо це свято. Прошу, дітки, підійдіть в військову частину, так? Ви були у військовій частині. А ось у нашому музеї є макет нашої військової частини, так, дітки? І давайте разом з вами, ми також з вами помандруємо. Ось у нас що? Що ми, коли ви приїхали в військову частину, хто вас зустрів і де вас зустріли? Хто мені скаже? Ну?
На ка пе, да?
Так, на пункт пропуску, так, контрольний пункт пропуску вас зустріли, так, військові. Ви пройшли військову, що, частину, уявляємо, що ми ось сюди, ми з вами ось сюди прийшли, нас тут зустріли, що, солдати, військові зустріли і провели вас, так? Провели вас по території військової частини, і ви що? Побували в музеї, військовому музеї, так? А коли ви проходили повз до військового музею, ось повз спортивний зал, дітки. Для чого спортивний зал? Як ви думаєте, для солдат?
Так, і щоб якими бути? Сильними, відважними, молодці.
Сильними. Умними.
Умнічки, молодці.
Умними.
Так, розумними, молодці. Клуб, так, для відпочинку, дітки. Казарма, там, де що військові солдати відпочивають. Їдальня, де що?
Щоб їсти і пити.
Так, харчують. Умнічка, щоб харчуються. Також штаб військовий, так? А для чого штаб? Можливо, хтось мені підкаже з вас? Що? Штаб. Там е, у штабі у нас працюють що військові командири, так, дітки? А ось уж- учбовий центр, там, де солдати, так як і ви, дітки, що навчаються, так, і дізнаються військовій справі. Разом із тим ми бачимо, що ось що ж ми тут бачимо в нас?
Дім. Я очень голоден.
Ні-ні-ні, ось, ось, зверніть увагу, дітки. Що в нас солдати? Що тут відбувається? Відбувається щось? Навчання йде, навчання солдат, так? Для чого вони навчаються? Щоб добре знати військову справу, дітки, так? Щоб оберігати нас, так? І боронити нашу землю від злого ворога, так, дітки?
Это что?
Молодці.
Это злые.
А ось у нас бокс, який під небом не накритий. Це що, дітки? Танки. Тут добре, дітки? І ось пункт спостереження, охорона нашої військової частини. Ось, військ...
Они так злые.
Так, військові е, вертольоти і літаки, і так, і смуга, де вони злітають.
Самолеты. А это что, злые?
Молодці, дітки, давайте. Як світить він, бачите? Бачите, подаються знаки, чи можна далі просуватися нашим військовим, чи не можна. Домовляються які знаки, і ось так подають такі знаки. Також, дітки, на фото ми бачимо фотографії наших діток, які також люблять подорожувати, і подорожували ми містом і визначними місцями міста Бердичева. Так, дітки? А тепер, будь ласка, підійдемо до столиків, і ось ми подивимося, це ось у нас нагороди, медалі, нагороди, медалі, давайте, будь ласка, вийдемо.
Я не
Ось у нас каска, дітки, ось бачите?
Я шлем.
Військового сучасного солдата, і навіть такий шолом, каска, і ось бачите, пуля, ворожа пуля навіть потрапила.
Я шлем.
Бачите, дітки?
Я не бачу.
Так. Це така героїчна в нас каска, так? Яка була на полі бою, і навіть ворожа куля в нього потрапила. Бачите, дітки?
Я не бачу.
Ось, і для чого він, мої розумашки?
Щоб, щоб від яду
Так, що ворог не тільки до нас іде танками, так, автоматами, а навіть і різні отакі методи використовує для того, щоб знищити людей, так, такі хімічні атаки використовує. І для того потрібен противогаз, щоб захиститися від цього. Бачите, дітки? Ось польова командирська сумка, де зберігаються всі важливі військові документи. Бачите, командири?
І кіно.
Тільки нужно щось брати.
Потрібний? Так, так, умнічка, молодчинка.
Руки моя Ліза побіділа.
Ось медична, дітки, медична сумка, без якої ніяк не обійтися, чи на навчаннях військових, чи то під час...
Щоб ніхто не захворів.
Так, допомогу, першу медичну допомогу і все необхідне для першої медичної допомоги знаходиться в медичної військової медсестри. Так? Будь ласка, дітки, проходимо далі. Ось військова техніка, ми бачимо муляж авто, е, танка, військової машини. Бачите? Присуваються. Просувайтеся, будь ласка, далі. Ось, е, <clears throat> опустіть оченята, будь ласка, на, на пол. Ми дивимося. Снаряд, військовий телефон і військова рація.
Це щоб стріляти.
Так, добре, умнічка. Давайте далі просуваємося, дітки. Ось термос військовий. Бачите, дітки? Ідіть до мене.
А у бабушки с дедушкой зовут собаку Миха.
Дітки, наші дітки також, вони люблять і не тільки гратися, навчатися, а також вони люблять дуже в нас і малювати. Бачите, які вони в нас молодці, активні такі художники маленькі. І ось вони висвітлили своє, свою думку, свої такі побажання в малюнках, які присвятили до Дня Великої Вітчизняної війни, дітки. І ось, будь ласка, просуваємося, дітки, далі. Ми бачимо з вами військовий повітряний транспорт, військовий літак-винищувач і вертоліт. І, дітки, я б хотіла б завершити, що здолали наші дідусі, здолали наші прадідусі. Ми також з вами що? Сильні, відважні, вольовиті українці. Ми здолаємо ворога, так який би він не був би. І е, якісь неприємності, ну там маленькі, великі були б там нашої держави, ми все переможемо з вами. І в кінцевому результаті буде святковий ось салют, який ми бачимо у нас біля обеліску, і який також був дев'ятого дітки травня, так?
Так.
Так. І також у нас он є обеліск, який присвячений, дітки, воїнам Великої Вітчизняної війни. Ми бачимо каску, колоски і квіти маку. Квіти маку символізують мир, колоски – життя. Тож, дітки, я вам бажаю, щоб наше життя було мирне і щасливе.
Ой, дякуємо.